Пусте подвір'я і стадіон та гойдалки без дітей. Це про приміщення школи у селі Кононча Канівської громади. Цього року у червні заклад закрили, а дітям та вчителям запропонували перейти у Межиріч, хутір Хмільна чи Канів. Для педагога Ольги Волощенко це друга зміна школи через оптимізацію.
Зовсім мало було діток. Там у нас було 5 учнів і меншенько. Зрозуміло, уже навіть діткам було нецікаво.
Жінка розповідає, що шкода закритої школи і ділиться, чи комфортно їй працювати у Хмільнянському ліцеї.
Маленька школа – це маленька сім'я. От, і діти, звичайно, звикли до вчителя. От, звичайно, було дуже боляче, але прекрасно розуміємо, що більша школа, більше можливостей. Дуже чуйна, хороша людина, директор Ольга Петрівна. От, взагалі колектив дуже хороший і прийняли нас із радістю.
Ольга Волощенко говорить, що у шостому класі троє учнів, яких вона навчала у Конончанській школі. Серед них Максим Сігорський.
Хто поїхав учитися в Канів, хто в Межиріч. Мені тут краще. Більший колектив, нові друзі.
Однокласниця хлопчика Маргарита Карнацька додає, школа у Конончі їй була територіально ближче. Тепер вона встає на півгодини раніше. З усіх вчителів їй знайома лише одна.
З усіх предметів тільки з української мови вчитель наш.
Клас став більшим і з'явилося більше друзів, говорить однокласниця дітей Софія Лисенко. Зараз у шостому класі навчається 10 учнів.
Мені подобається, наче більше учнів, більше друзів з класу. Класно. Я вважаю, що треба наче їх там підтримати, їм з ними подружитися і ну, розповідати, показати їм все тут.
Усіх у новому класі знає, говорить десятикласник Ігор Кобзар, але все одно, каже, хвилювався.
В перший день було незвично, хвилювався, а на другий вже нормально. Сприйняли з радістю, з цікавістю. Ну, ніхто не був проти.
Нині найбільший клас у школі налічує 17 дітей, а найменший – 9, розповідає директорка Хмільнянського ліцею Ольга Пустовойт.
Поки що діти ще себе трошки, ну, може, ніяково відчувають, тому що змінилися вчителі. Але я думаю, на протязі вересня, жовтня місяця вони повністю адаптуються і все буде в порядку. Перш за все, треба дитині дати змогу Влитися в той шкільний колектив, класний колектив, для того, щоб вони змогли себе відчути повноцінним членом команди.
Мама двох учнів Тетяна Василега засмучена закриттям Конончанської школи. Її діти нині навчаються у двох різних закладах.
Живемо біля школи, а мусимо їздити. Школи гарні, і колективи, і діти, але для кожного села начебто добре, як у селі є школа.
44 учні ліквідованої Конончанської школи перейшли на навчання до Канева, Межиріча та села Хмільна, розповідає начальниця відділу освіти Канівської міської ради Надія Голда. І додає, що зміна закладу для дітей на краще.
Якщо сидить в класі троє, п'ятеро дітей, зрозумійте, з одного села, з одної, можливо, вулиці, вони звикли до себе, а потім вони потрапляють уже зовсім в великі колективи, де треба відстоювати своє право на життя. Якби збереглася Конончанський навчальний заклад, то дитина б обходилась нам майже 200 тисяч на рік. Якщо в цей самий період в школі номер 4, де за 700 дітей, дитина обходиться 2 тисячі.
Приміщення Конончанської школи, говорить Надія Голда, залишається комунальною власністю громади. Нині вирішують питання, хто там працюватиме. Ірина Філенко, Максим Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.